Так, ну що, починаємо сьогоднішній семінар для родичів безвісти, зниклих та військовополонених, військовослужбовців. Семінар сьогодні проводитиме керуючий партнер адвокатського об'єднання Гур'єв та партнери адвокат Гур'єв Андрій Альбертович та за сумісництвом юрисконсульт, за меморандумом спілки ветеранів АТО. Зараз. Та, я помічник адвоката Керімова Аліка Заміровича, керівника адвокатського бюро Керімов та партнери, кандидата юридичних наук, адвоката та також юрисконсульта за меморандумом спілки ветеранів АТО Керімова Аліка Заміровича. Мене звати Гончарова Валерія. Так, сьогоднішній семінар почне Андрій Альбертович. Більш детально розкриє тему стосовно безвісти зниклих та військовополонених військовослужбовців. Та далі я доповню. Андрій Альбертович вам слово. Доброго дня. Дякую. Хочу почати на свій семінар в рамках відведеного мені часу. З того, що дійсно трапляються випадки, коли військовослужбовці зникають, не дай Боже, або потрапляють у полон. Чинне законодавство передбачає а, достатньо точний перелік дій і процедур, які необхідно виконати, аби родичі зниклого безвісті або полоненого військовослужбовця могли реалізувати права, передбачені Конституцією України та чинним законодавством. О, перш за все, я хочу звернути увагу, що існує достатньо велика проблема оповіщення. Я почну зниклих безвісті, потім трохи додам по військовополоненим. Існує велика проблема з оповіщенням родичів або близьких осіб, військовослужбовців, які зникають безвість. Зазвичай це відбувається в умовах бойової обстановки, під час бойових завдань, а відтак не завжди інформація вчасно надходить до родичів або близьких цього військовослужбовця. Зазвичай родичі і близькі дізнаються це від побратимів або сторонніх осіб. Хоча насправді законодавством передбачено інший порядок оповіщення, якщо довгий час військовослужбовець не виходить на зв'язок і не має інформації про місце його перебування або подальшу долю, про це його рідних, близьких, які зазначені в особовій карці військовослужбовця, в тій військовій частині, де він проходить службу, оповіщуються безпосередньо командуванням такого військовослужбовця. На жаль, на практиці такого немає, і після того, як тривалий час військовослужбовець не виходить на зв'язок, самі родичі вже починають пошук. Звертатися в цьому випадку необхідно до територіального центру комплектування, де військовослужбовець був мобілізований. Або безпосередньо до військової частини, в якій він проходить службу. І, власне кажучи, саме таким каналом інформації необхідно отримувати те, як склалася доля цього військовослужбовця. Там або спростовують, або підтверджують факт зникнення безвісті, або полону. Після того, як вам в телефонному режимі стало відомо про можливе зникнення безвісті або полон службовця, необхідно звернутися до найближчого органу національної поліції України. Для чого це робиться? Для того, аби зафіксувати факт такого зникнення або потрапляння у полон. За кожною заявою, за кожним фактом зникнення, поліція відкриває кримінальне провадження, яке реєструється в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Як результат такого звернення до поліції родичі або близькі, вони отримують витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, в якому зазначається прізвище ім'я по батькові відповідного військово-службовці, уповноважені органи, контактні номери телефону. Наголошую окремо звернув увагу, що звертатися до поліції мають право не обов'язково родичі, це може бути будь-яка зацікавлена особа. На стадії відкриття провадження в органах поліції, ймовірно, у родичів будуть відібраний генетичний матеріал для проведення можливої майбутньої експертизи. Зазвичай це прискорює пошук військовослужбовця або встановлення її подальшої думки. Крім того, коли людині стало відомо про можливий факт зникнення безвісти, Територіальний центр комплектування через деякий час дає повідомлення, повідомлення сім'ї про те, що особа зникла безвісти. Таке повідомлення сповіщення сім'ї, воно є офіційним документом і правовий статус особи. Відразу змінюється, і у родичів з'являється певний обсяг прав і обов'язків, які вони можуть реалізувати відповідно до вимог чинного законодавства. Перш за все, після того як було отримано сповіщення сім'ї про те, що особа знаходиться у статусі зниклого безвістя, родичі або близькі мають право, я б сказав, зобов'язані да, вчинити певний перелік дій. Аби м реалізувати свої соціальні права і гарантії та ну, чинити всі можливі дії для встановлення їх подальшого дороги. Перш за все, оскільки це достатньо ну, тривалий, процес, е тривалий процес, я би рекомендував іти шляхом після посповіщення. Перше, це виключити можливість полону. В Україні є певний перелік органів, компетентних органів, це е Перш за все, координаційний штаб по роботі з військовополоненими при СБУ, це головне управління розвідки Міністерства оборони, це державне підприємство, Національний центр розбудови миру, Національне інформаційне бюро, його зазвичай називають скорочено НІМ. І також є уповноважений, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісті при особливих обставинах, при Офісі уповноваженого справ людини. Тобто звернутися до всіх. Цих уповноважених е, осіб, це є офіційними в Україні каналами зв'язку, аби встановити е, можливість перебування в полоні такої особи, направити туди відповідні запити, дати паспортні дані, ідентифікаційні номери цих осіб. І у випадку, якщо ця особа буде проходити в списках військовополонених, тоді, ну, в принципі, ми можемо виключати той правовий статус, що особа знаходиться е, зниклої безвісті. Після подання цих документів ну безмовно пройде деякий час, бо оскільки людина потрапляє в полон, вона може бути знаходитись не при тямі, вона може бути поранена, вона може бути довгий час ще перебувати на позиції, які вже підконтрольні е країні агресору. Тому такий запит через деякий час можна повторювати, аби достеменно встановити е долю такого військового службовця. У випадку, якщо такі звернення не дають результати, і уповноважені компетентні органи не дають інформацію про знаходження відповідного військовослужбовця у полоні, тоді необхідно реалізовувати ті, ті можливості, які виникають зі статусу зниклого безвісті, в принципі, це можна робити і паралельно. Враховуючи тут конкретну ситуацію, конкретні обставини і бачення родичів того, як необхідно працювати в тому чи іншому випадку. Що стосується, що стосується статусу зниклого безвісті, поліція буде проводити ряд необхідних дій для того, аби встановити долю особи, яка зникла безвісті при спеціальних обставинах. При цьому і. Сама військова частина буде вживати заходи, аби встановити, що ж там відбулося. Військова частина проводить зазвичай в цьому випадку службове розслідування, аби з'ясувати причини і обставини, за яких трапився цей випадок. І тут виникає друга проблема, достатньо суттєва, що е, після того як не своєчасно оповіщують е, родичів і близьких осіб, які зникли безвісті, так само і військова частина, враховуючи бойову обстановку, враховуючи е, ті чи інші об'єктивні чи суб'єктивні фактори, е, достатньо довго зволікають з проведенням цього службового розслідування. Чому воно важливе? По перше, це офіційний документ, який е, е, визначає. Де служила особа, що вона виконувала які бойові завдання на час зникнення безвісті, і при яких обставинах вона, вона зникла. Окрім того, що це є офіційним джерелом інформації, це є правовою підставою для того, аби родичі і близькі могли реалізувати свої права щодо отримання грошового забезпечення військовослужбовця. Та переведення його на себе Чинне законодавство України, закон України про соціальний правовий статус в війни і осіб, які приймають участь у бойових діях, а також відповідні постанови кабінету міністрів передбачають, що після того як особа отримує статус зниклого безвісті, і родичі мають сповіщення сім'ї відповідне. Після проведення службового розслідування військовою частиною відповідні родичі збирають невеликий пакет документів, подають його до територіального центру комплектування, де мобілізувалася відповідна особа, і грошове забезпечення, і основне, і додаткове, тобто, це, це порядка сто двадцяти тисяч гривень. Воно на весь час перебування особи в статусі зниклого безвісті, воно переводиться на одного із э, членів э, сім'ї. Крім того, враховуючи там певні обмеження по часу, я коротко зараз ще торкнусь питання полону, але це пізніше. Особа родич отримують відповідні грошові кошти, і з цього часу, коли особа зникла безвісти, починається перелік часу шестимісячного терміну. Коли відповідні родичі будуть право мати право звернутися до суду для визнання такої особи померли, я не буду торкатися ці питання. Цього аспекти доповість нам Валерія, тому стосовно практичних аспектів і вже на конкретних кейсах, на конкретних справах, вона не розповість, як це відбувається. На практиці, однак юридично така можливість виникає, і, в залежності від конкретних обставин, родичі мають право визнати такою особою загиблою за, за особливих обставин. У випадку, якщо після виконання всіх цих дій стає відомо, що особа все ж таки знаходиться в полоні, чи то якийсь запит. В СБУ, Міністерство оборони або Національне інформаційне бюро дає підтвердження, що особа знаходиться в полоні, то чинне законодавство передбачає інший алгоритм дій і інший алгоритм роботи, оскільки статус його змінюється. Є офіційне підтвердження, що особа знаходиться у полоні. Відповідно, коригуються результати службового розслідування військової частини, відповідно, відомості подаються до територіального центру комплектування, де особа мобілізувалася, його правовий статус змінюється. При цьому це жодним чином не впливає на соціальні гарантії членів його родини. На весь час перебування у полоні грошове забезпечення військовослужбовця зберігається за одним із членів його родини. Разом з тим змінюється порядок роботи по такому військовополоненому. Обов'язковим елементом у цьому випадку є включення його до списків військовослужбовців, які знаходяться в полоні. А по-друге, обов'язковою умовою обов'язковим елементом є, власне кажучи, контроль. Аби якомога швидше ці особи були обмінені, насправді перелік інструментів і перелік важелів впливу на пришвидшення терміну обміну, та, строків цього обміну, вони достатньо обмежені з урахуванням ну, чинного законодавства. Після фіксації факту перебування в полоні, комунікація з державою агресором офіційно наразі. Обмежена її можуть здійснювати лише офіційні органи. і здебільшого таких випадках, після використання всіх інструментів юридичного впливу залишається лише чекати, коли на цей правовий статус, особи, знаходячися в полоні, вплинуть як політичні важелі, так і економічні важелі або будь-які інші, бо не завжди процес обміну і процес впливу на в Протилежну сторону держава-агресора на Російську Федерацію вони можуть бути е, дієвими, е, враховуючи обмеженість часу, да і лаконічність подання інформації, наприкінці, я хотів би ну, звернути увагу стосовно е, того відносно тих осіб, які перебувають в статусі зниклого безвісті, або знаходяться в полоні, і дати ну декілька практичних рекомендацій їх родичам. Я наполегливо рекомендую не користуватися неофіційними каналами зв'язку. Про що я маю? Що я маю на увазі? Це, по-перше, групи в телеграмі, це. Звернення невідомих вам осіб, які за грошову нагороду пропонують дати вам інформацію про цю особу, це телефонні дзвінки і таке інше. 95% таких випадків це випадки шахрайства. і жодної інформації вони корисною вам не нададуть. Здебільшого це маніпуляція, це використання емоцій родичів, які знаходяться ну, зараз у таких тяжких обставинах, і виключно переслідують. Бажання наживи. і мету. Також, моя практична рекомендація, в мене є клієнти, чиї родичі знаходяться в полоні зараз. в мене є велика обсяг клієнтів, чиї родичі знаходяться в статусі зниклих безвісті, я наполегливо не рекомендую здійснювати якісь контакти з державою агресором. Особливо це стосується тих, які знаходяться в полоні. Здебільшого родичів знаходять, знаходять деякі, ну, так вони себе називають журналістами, і намагаються якусь інформацію випитати, щось дізнатися про особи. І не завжди відповіді на такі питання вони можуть допомогти, допомогти тій особі, яка знаходиться в полоні. Здебільшого це є співробітники ФСБ або інших спеціальних служб, які просто збирають інформацію, і вся вона може бути використана проти тієї особи, яка знаходиться в полоні. Тому я застерігаю і попереджаю про необхідність роботи виключно офіційними каналами зв'язку. Бо я розумію, що вони не настільки швидкі як волонтерські групи або евакуаційні евока... евока... групи, які знаходять а, да, там поранених зниклих безвісті. Але це достовірно і стовідсотково, і принаймні ви убезпечите і себе. І свого родича, а в таких ситуаціях на моє переконання ми повинні керуватися виключно принципом Нолі ноліноцера, не, не нашкодити, бо ситуація достатньо делікатна і достатньо складна. На цьому все. Я дякую за увагу. Наприкінці нашої конференції буде можливість поставити мені питання або обмінятися контактами. Я, я відповім і кожному приділю увагу. Я передаю слово. Валерії, і вона вже торкнеться безпосередньо практичних аспектів роботи, зраховуючи ті судові практики, яка була напрацьована нами за півтора року. Дякую. Дякую, Андрій Альбертович. А тепер я б хотіла розказати про нещодавній наш кейс, коли до спілки ветеранів АТО звернулася мати військовослужбовця та адвокатським бюро Крімів та партнери надавалася їй правова допомога у вирішенні її питання. Суть питання було те, що матір військовослужбовця отримала від територіального центру комплектування та соціальної підтримки сповіщення про те, що її син зник безвісті. Під час виконання бойових завдань із захисту батьківщини у Донецькій області, а саме на околицях міста Бахмут, і необхідно було вирішити питання: чи встановлювати факт, що її син зник без звісти, чи, чи звертатися до суду із встановленням юридичного факту і визнання фізичної особи померлою. В результаті зібраних доказів проведеного аналізу, отриманих відповідей з як з координаційних центрів, так і з правоохоронних органів, проведених результатів службового розслідування, адвокатом Керімовим вирішено, що більш доцільно буде звернутися до суду із встановленням факту смерті сина. Так як із результатів службового розслідування, а також фото знімків, зроблених військовою частиною за зовнішніми ознаками та обмундируванням знайомими побратимами та матір'ю, які впізнали військовослужбовця, та враховуючи, що на тій місцевості у місті Бахмут проводилися активні бойові дії, та наразі Ця територія підконтрольна ворогу, обраний спосіб захисту був найраціональнішим та доцільнішим у даній справі. Що спрацювало, що допомогло у даній справі щодо встановлення факту визнання особи померлою? Тут Саме спрацювали пояснення побратимів, які зазначали, які доводили факт того, що особа дійсно померла, загибла під час захисту батьківщини. Вони зазначали, що військовослужбовець залишився лежати лицем донизу. А під час того, як його перевернули, то побачили, що з рота та носа йде масивна кровотеча. А після того, як зняли засоби бронезахисту, побачили наскрізну, рану грудної клітини, і що він перестав подавати ознаки життя, було вилучено особисту зброю, військовий клиток і телефон. Проте, евакуювати його не було можливості. Тобто з ним були ще побратими, військовослужбовці, зокрема, його там брат, близькі друзі, з якими вони разом пішли захищати нашу батьківщину, але в них не було можливості його забрати саме з поля бою, так як були масовні. Активні обстріли, і це вже стояло питання про їх життя. Далі, щодо судової справи, то звернулися із заявою про встановлення факту фізичної особи померлою. рішенням суду першої інстанції було відмовлено на встановлення факту смерті. Суд першої інстанції мотивував, мотивував своє рішення наступним чином. Він зазначив, що заява, подана матір'ю, не є досить повно обґрунтованою, не містить доказів достатніх, які б беззаперечно свідчили про подію встановлення смерті військовослужбовця, та, мі... та нібито що нам у законний спосіб не доведено саме факту смерті військовослужбовця, а також того, що не існує іншого, окрім судового порядку, його встановлення та що встановлення факту не пов'язано з вирішенням спору про право. Звісно, нас, ми, не погоджуючись з рішенням суду першої інстанції, подали апеляційну скаргу до Харківського апеляційного суду за розглядом, за результатами розгляду нашої апеляційної скарги. Судом апеляційної інстанції скасовано рішення суду першої інстанції, та задоволено нашу заяву. Мотивуючи рішення суд апеляційної інстанції, зазначив, що аналізуючи матеріали справи, колегія суддів вважає, що матір'ю достатньо і належно доведений факт настання смерті сина у місті Бахмут, Донецького обстрілу під час обстрілу з боку противника. Зокрема, факт смерті військовослужбовця підтверджується поясненнями його побратимів, що були поряд з ними на місці бою, які містять посилання на конкретні факти з приводу обстановки та причин його загибелі, що дають суду дойти, що дають суду можливість дійти висновку про наявність підстав, які входять до предмету доказування. Більш того, факт смерті військовослужбовця підтверджується. Далі буде перелік документів, на які суд посилався, що саме підтверджують смерть військовослужбовця. Зокрема, це витяг з наказу командира військової частини про виключення його з усіх видів забезпечення як безвісно відсутнього за особливих обставин. Також це витяг з наказу командира військової частини про звільнення його у зв'язку з відсутністю, з повіщенням тимчасово виконуючого обов'язки командира яким сповіщено про зникнення на східній околиці міста Бахмуту Донецької області під час бойового зіткнення з підрозділом Збройних сил Російської Федерації та висновку службового розслідування за фактом зникнення безвісті -сержанта, ну, сержанта стосовно військовослужбовця на вогневій позиції на східній околиці міста Бахмут. Відомості про перебування тіла військовослужбовця під владою ворога його окупаційних адміністрацій та домовленості щодо передачі його тіла в Україні. відсутні, це суд встановив та з урахуванням обставин загибелі військовослужбовця, беручи до уваги продовження бойових дій на території України, виходячи із засад справедливості та розумності, притаманних цивільному судочинству, колегія суддів вважає обґрунтованим твердження заявниці, тобто матері. Про смерть сина та об'єктивну неможливість отримати лікарське свідоцтво про смерть у встановленому законом порядку. Виходячи з викладеного, суд, колегія суддів прийшла висновку про наявність підстав для задоволення скарги, оскільки факт того, що військовослужбовець загинув, приймаючи безпосередню участь у бойових діях під час захисту батьківщини, є підтвердженою. Наданими доказами та заявниця не має можливості встановити його у іншому позасудовому порядку. Тобто, суд повністю проаналізував, надав належну оцінку доказів, наданих на підтвердження смерті військовослужбовця, встановив усі фактичні обставини справи, допитав свідків. Які безпосередньо перебували е, з військовослужбовцем під час його загибелі та бачили все на власні очі? Також тут дуже важливим аспектом є саме результати проведеного службового розслідування в у військовій частині. І на сьогоднішній день вже на підставі рішення Харківського апеляційного суду по даній справі матері вдалося отримати свідоцтво про смерть військовослужбовця. Окрема подяка судовій колегії цивільних справ Харківського апеляційного суду у складі суддів Бурлака, мальованого та яцини, які дійсно винесли закони та обґрунтоване рішення. І наразі матір, отримавши свідоцтво про смерть військовослужбовця. Судом підтверджено факт того, що він загинув саме під час виконання бойового завдання і захисту батьківщини, і мати вже має право, маючи на руках таке рішення суду, а також свідоцтво про смерть свого сина, звертатися до нотаріуса, відкривати спадкову справу, також звертатися на виплату одноразової грошової допомоги за загибель свого сина, військовослужбовця. А також оформлювати пенсію у зв'язку із стратою годувальника.